земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою. На комісію виноситься вісім питань. Е, Кворум комісії забезпечено. Є дві особи, в комісію входить чотири особи, п'ятдесят відсотків є. Можемо розпочати комісію. Е, ніхто не проти розпочати комісію?
Розпочати.
Всі за. Розпочинаємо з першого питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка в натурі на місцевості та надання у власність громадянину Малюті Віктору Михайловичу. Олег Володимирович, прошу.
Там Малюта Віктор Михайлович надав всі необхідні документи, у нього є право власності на житловий будинок, і відповідно статті сто вісімнадцятої Земельного кодексу має право у військовий час е, приватизувати земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку.
Комісія не проти.
Запитання до доповідача немає.
Ні, нема.
Це село Болган, вулиця Миру, сто вісім.
Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд п'ятдесятої сесії?
Виносить.
Так, два за, проти, немає нікого. Питання виноситься. Розглядаємо друге питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості на невитребувані земельні частки паїв для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Прошу, Олег Володимирович.
Е, ці земельні частки паї, їх е, шість, у них відсутні кадастрові номери. Е, на ці земельні частки паї Грабарівською сільською радою у дві тисячі дев'ятнадцятому році ще до об'єднання було заключено договори оренди на невитребувані частки паї з ТОВ «Передовик», і вони їх орендували. Е, в даний час е, для узаконення і приведення у відповідність до Земельного кодексу і у відповідність до Закону України про оренду землі невитребувані частки паї мають мати кадастрові номери. Для цього ТОВ «Передовик» і їхній керівник Сокирко Микола Васильович звернувся за наданням дозволу на розробку технічної документації для присвоєння кадастрових номерів даним земельним ділянкам.
А яка там площа?
Площа, середня площа, там умовно кадастрові гектари три дванадцять, значить загальна площа у них там двадцять Раз, два, три, чотири, п'ятнадцять, вісімнадцять гектарів.
Обща. Ой, обща скільки?
Все така. Кожна земельна ділянка має там свою умовну площу. По Верхній Слобідці це три дванадцять, три кома дванадцять гектара умовних, шість земельних ділянок. Номери земельних ділянок згідно проекту розпаювання вказані в додатку.
Добре.
Чи є запитання до...
Немає.
Нема.
Які пропозиції?
На сесію.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії дане питання? Одноголосно винесено на розгляд сесії. Переходимо до третього питання. Про прийняття під нагляд, охорону та управління частини спадкового майна у разі відсутності спадкоємців за заповітом і за законом, усунення їх права спадкування, неприйняття ними спадщини, а також відмови від її прийняття після спливу шести місяців з дня відкриття спадщини та установлення органу управління спадщиною на території Студенянської сільської територіальної громади. Прошу, Олег Володимирович.
Це так само товариство «Передовик» орендує земельні ділянки, невитребувані частки паїв, які довгий час вже не переоформляються, так як вони знаходяться на нашій території, Студенянська сільська рада є управителем цих земельних ділянок, не розпорядником, але управителем. І відповідно того, що у них є кадастрові номери, на них була раніше розроблена технічна документація, то ми можемо їх зараз передати їм під нагляд і управління. Це теж на цьому ж полі, що попереднє, під дванадцять відсотків на сім років або до моменту реєстрації права власності спадкоємця на цю земельну ділянку.
Яка там теж площа?
три дванадцять.
Три дванадцять.
Стандартна там площа три дванадцять сорок два.
То це обща?
Це дві земельні ділянки, тобто шість гектарів двадцять чотири сотки.
Ну, да.
Дві земельні ділянки.
На комісію.
Добре.
На комісію не приймали.
Чи є запитання до доповідача?
Немає.
Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Одноголосно питання винесено на розгляд сесії. Переходимо до четвертого питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, яка перебуває у постійному користуванні для ведення фермерського господарства Василаті Олесі Дмитрівні.
А вона ж має зареєструвати рішення остаточно ж надати зареєструвати акт правопорушення. Хорошо, я прибіжу до вас, якщо то зараз вийде.
Звернулася Василаті, громадянинка Василаті Олеся Дмитрівна.
Угу, давай.
У неї є державний акт на право постійного користування номер нуль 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 тридцять два від двадцять шостого дванадцятого двохтисячного року на земельну ділянку площею шістнадцять кома дев'яносто три тридцять три гектари. Вона для оформлення права постійного користування, для приведення у відповідність до закону, треба розробити технічну документацію щодо встановлення меж конкретно цієї земельної ділянки. Вона звернулася за таким внесом.
Є запитання?
Ні, немає.
Е, які пропозиції?
На сесію.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Одноголосно виноситься на розгляд сесії. Переходимо до слідуючого питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж територій природозаповідного фонду та іншого природоохоронного призначення, оздоровчого, рекреаційного, історико-культурного, лісогосподарського призначення, земель водного фонду та водоохоронних зон, обмежень у використанні земель та їх режимоутворюючих об'єктів для збереження та використання заказників ботанічного заказника місцевого значення Пікеї.
Пікері. Сільською радою розроблено проект землеустрою щодо організації встановлення меж ландшафтного заказника, який був визначений розпорядженням Вінницької обладміністрації ще у дев'яносто шостому році. Тобто для того, щоб його зберегти і для того, щоб встановити обмеження на деякі види робіт, які могли б там виконуватися, пропонується затвердити цей проект землеустрою. Він був раніше Пікеї чотири і вісім гектари. Після погоджень з обладміністрацією і після того, як прикордонники вирізали там частину собі для кордону, він став уже два вісімдесят вісім гектара. Всі погодження з обладміністрацією є, з управлінням території всі погодження є.
Є питання до доповідача?
Ні, немає.
Які пропозиції?
На сесію.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Одноголосно винесено на розгляд сесії. Слідуюче питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та надання у спільну часткову власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянам Божовській Олені, Божовській Олені Василівні, Божовській Надії Василівні та Божовській Вірі Андріївні.
Це що, кукули?
Це Кукули, так. Вулиця Яблунева, дванадцять. У цих громадян є відповідна часткова власність на е, нерухоме майно Божовської Олени Васильівни дві четвертих частки, Надії Васильівни одна четверта, Віри Андріївни одна четверта частка. Того вони подали заяву на приватизацію земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку у спільну часткову власність, відповідно, як нерухомість, так і земельна ділянка.
Є запитання до доповідача?
Ні.
Е, які пропозиції?
На сесію.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Одноголосно винесено на розгляд сесії. Слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території природно-заповідного фонду і іншого природоохоронного призначення, оздоровчого, рекреаційного, історико-культурного, лісогосподарського призначення, земель водного фонду та водоохоронних зон, обмежень у використанні земель та їх режимоутворюючих об'єктів, ландшафтного заказника місцевого значення біля Вапняків.
Так само сільською радою розроблений проект землеустрою ландшафтного заказника місцевого значення біля Вапняків. Знаходиться він в Болгані у межах населеного пункту площею, там дві земельні ділянки площею двадцять один кома сімдесят сім і дванадцять кома дев'яносто два гектари. І е, пропонується встановити його межі для обмеження і заборони деяких видів діяльності в межах е, ландшафтного заказника для збереження і охорони е, природи, флори, фауни, яка у нас там знаходиться. Теж воно визначено розпорядженням обладміністрації в дев'яносто шостому році. Це не ми визначали. Пропонується затвердити проект землеустрою і встановити ці обмеження.
Є питання до доповідача?
На сесію.
Е, Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Одноголосно винесено на розгляд сесії. І останнє питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка в натурі та надання у власність Камінній Галині Савівні.
Так, так само, е, згідно статті сто вісімнадцять Земельного кодексу, є право власності на будівлю, це вулиця Садова, п'ять, села Студене. Розроблена технічна документація на земельну ділянку площею нуль двадцять три п'ятдесят три сотих для будівництва обслуговування житлового будинку. Е, просять затвердити цю технічну документацію і передати у власність дану земельну ділянку. Каміна Галина Савівна.
Є запитання до доповідача? Немає. Е, пропозиції?
На сесію.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Одноголосно винесено на розгляд сесії. Порядок денний комісії закінчено. Чи є якісь питання додаткові, які потрібні? Дякую всім за прийняту участь.